Нові правила на 107,9 FM.
Незаперечним є той факт, що війна змінила нас, наші звички, плани та навіть погляди. В наше життя увірвались сирени, тривоги, укриття, ракети, вибухи, і ми вимушені планувати життя, зважаючи на ці обставини. Тобто ми вчимося жити за новими правилами. В ефірі Радіо Самара, соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила». Це той проєкт, де ми будемо обговорювати різні дискусійні теми, ситуації, які виникли під час війни і до яких павлоградці ставляться по-різному. Ми з допомогою наших експертів будемо намагатись розібратись у цих питаннях, допомогти краще зрозуміти один одного і дійти до якоїсь згоди, спільного рішення. Адже ми, українці, довели всьому світу, що ми можемо бути згуртованими та єдиними. В студії Тетяна Верба. Благодійність та довіра. Як волонтеру не втратити довіру тих, хто допомагає? Та як не натрапити на шахраїв? Такою є тема сьогоднішньої програми. Адже погодьтесь, що тема довіри досить складна, враховуючи гучні скандали довкола зловживань пожертвами, як волонтерами, так і благодійними фондами. Розібратись із цим питанням нам допоможуть гості нашої студії. І то є волонтерка зі стажем, громадська діячка Анна Третьяк-Пруцька і волонтери-початківці, засновники благодійного фонду «Павлоград Нов» Антон Нечаєв та Юрій Шевченко. Доброго дня!
Доброго дня.
Напередодні наші журналісти дізнались у мешканців міста, наскільки вони довіряють тим, хто представляється волонтерами а чи благодійними фондами, і чи вносять вони свої пожертви тим, хто цього просить.
Ситуации разные бывают. Если человек где-то там какую-то информацию услышал о волонтерах, которые что продают гуманитарку, и все, ну, как бы, чтобы все время доверяли, вряд ли такое будет.
Угу. Не всім. Не можу я сказати, що всім довіряю. Завжди є опаска, але хочеться вірити. Треба по совісті робити тільки те, що ти робиш. По-іншому просто не може бути.
Держава, вона не може, на жаль, забезпечити нашу армію всім необхідним. Тому тотальна недовіра до волонтерського руху, вона, в принципі, шкідлива, не дає можливість використати усі ресурси українського суспільства для боротьби з ворогом. Звісно, що знаходяться люди, якщо їх так можна назвати, які на цій патріотичній темі паразитують. Значить, це, на жаль, реальність. Тобто я, наприклад, довіряю волонтерам, але тих, кого я знаю по їхній діяльності і ще по цілій низці ознак.
Ні, всім волонтерам я не довіряю, тому що знаю багато історій про те, що люди, які представляються волонтерами, вони можуть бути шахраями. Користуючись емоційним настроєм людей, патріотизмом, багато шахраїв активізувалися і збирають гроші на свої карткові рахунки, які потім використовують для своїх потреб. І навіть такі історії особисто у мене були. Тим людям, яких я знаю особисто, які допомагають армії ще з 2014 року, також викликає довіру, якщо люди публікують звіти, публікують фотографії у Фейсбуці.
Я знаю десятки, да, порядочных волонтеров, но в Днепропетровске, простите, волонтеры 9 миллионов у нас с вами украли. Да, накрыли этот колл-центр. Поэтому я смотрю, я хочу видеть глаза человека, который на самом деле в беде, и он просит помощи.
Нові правила на 107,9 FM.
Як бачимо, думки павлоградців різняться. Хтось вважає, що потрібно більше довіряти людям і вносити пожертви всім, хто просить, а вже якщо людина присвоїть ці пожертви, то то буде її гріх. А твій буде гріх, якщо ти нічого нікому не пожертвуєш. Бо, мовляв, якщо нікому не довіряти, то й ніхто не буде допомагати і врешті-решт постраждає від цього наша ж армія. Що ви можете сказати з цього приводу? Як ви завойовуєте довіру людей і кому допомагаєте? От як ви починали свою діяльність, адже про вас ще ніхто не знав, як ви завойовували цю довіру в людей?
Свою діяльність волонтерську, як в подальшому громадську, я висвітлюю на своїй сторінці у Фейсбуці.
Так.
І коли я сьогодні зустрічаю свої перші пости, ви знаєте, мені інколи я пригадую, в якому стані я писала той чи інший пост, коли я закликала про допомогу, а мене дійсно ніхто не знав.
Угу.
Знало лише декілька людей, і мої пости набирали там, до 30 лайків. І були люди, які мешкали зі мною поруч, бачили, чим я займаюсь, і це були тими людьми, які підтримували наше волонтерське об'єднання на самому початку. Сьогодні я, коли зустрічаю...
І котрі знали вас, так? Особисто, можливо.
Да, вони бачили, це відбувалося в них на очах.
Угу.
Якщо сьогодні я кидаю у Фейсбуці свій пост, то мені допомагають, наприклад, люди з інших міст, ну, не мені, скажімо, а допомагають тим, задля кого я, наприклад, закликаю для допомоги. Через мене люди допомагають тим, для кого я закликаю про допомогу. А ті, хто були поруч, вони бачили наше приміщення, вони бачили кількість людей, вони бачили нашу діяльність, і саме це були перші люди, були першими меценатами, які нам допомагали. Я трошки заплуталась, повертаюся до посту, у ті початку.
Угу. До початку.
Сьогодні, коли я кидаю свою світлину, вона набирає там до 400 лайків. Да? Це говорить про те, що ось люди мене побачили. А тоді, коли була дійсно потрібна допомога, той 14-й рік, я вперше з'явилася на Фейсбуці, мене ніхто не знав, дійсно, мені було дуже важко, дуже важко, але саме завдяки тим, хто були поруч, нам вдавалося виходити з ситуації.
Ви можете зараз сказати, що вам зараз люди довіряють?
Ви знаєте, я думаю, що люди все-таки довіряють, оскільки пости, які я викладаю про допомогу на сьогоднішній день, я допомагаю правому сектору, добровольчим підрозділам. За великим рахунком, від самого початку моєї діяльності я допомагала в першу чергу добровольчим підрозділам, потім, звісно, і Збройним силам України. Але якось так склалося, що я маю серед своїх власних друзів, близьких друзів, добровольців.
Дякую, Анна. Юрій і Антон не так давно, скажімо так, почали займатися цією волонтерською діяльністю. Як ви завойовуєте довіру от зараз? Чи ви можете сказати, що вам уже довіряють, чи є труднощі?
Нам люди довіряють.
Завдяки тому, що у нас ще до початку війни є інформаційний портал Павлоград Нов. Тобто нас вже деяка кількість людей знають.
Так.
Наші підписники, вони бачать, чим ми займаємося, бачили нашу діяльність до війни. І як тільки почалася війна, ми почали набирати нові оберти і розвиватися ще більше у всіх напрямках. Люди почали нас бачити ще більше. Ми почали робити збори для допомоги переселенцям. Спочатку, знову ж таки, звітність була мінімальна, тому що ми тільки з цим всім знайомилися і ще не знали, як правильно робити. Коли у людей почали виникати питання, ми з задоволенням створили навіть іншу групу, в яку публікували всі чеки, всі баланси, все чітко робили. І, на нашу думку, саме так можна завойовувати довіру людей. Але, знову ж таки, завжди знайдуться та частина людей, яка ніколи тобі не повірить.
Не довіряєте.
Можливо, у них є якісь особисті мотиви або ще щось, але вони, що б ти не робив, вони ніколи не будуть задоволені тобою і нічого не оцінять.
А чи доводилось вам зустрічати, власне, такі волонтерів, котрі, скажімо, ну геть зовсім не волонтери, псевдоволонтери?
Так, <laughs> доводилось зустрічати. Ну, ми ж не маємо прізвище, так казати.
Ні-ні-ні.
Тому
А я хочу це до того сказати, що як людям відрізнити, наприклад, стоять із скриньками в магазинах, на вулицях. Можливо, дійсно ця людина збирає гроші на потрібні якісь речі, а ми їй не довіримо і не дамо, а може це шахрай. Як нам переконатися людині, що найперше звернути увагу на що?
соціальні мережі. Тільки соціальні мережі, дивіться, як людина живе, чим вона живе.
Займається.
Тобто запитати, чи є у вас якась сторінка, подивитися на вашу діяльність, там, можливо, хтось якісь відгуки позитивні, да, вже були.
Так, сторінка.
А можливо, якісь документи вимагати в них?
Зараз такий час, що насправді будь-які документи можна спокійно зробити.
Можна надрукувати.
Це, звісно, від цього ніхто не застрахований, на жаль.
Я погоджуюсь, що висвітлення своєї діяльності на якійсь платформі – це і є відповідь на те питання, чи варто людям допомагати, чи не варто людям допомагати.
Про звітність, так. От часто зустрічаєш там у Фейсбуці, хтось купив цукерки, печиво, цигарки, виставив все. Як отут знайти таку межу, щоб це не сприймалося як піар якийсь такий, викликав якусь теж недовіру, і разом з тим, щоб дотримуватись звітності якоїсь?
Можна я скажу по поводу?
Да.
У нас була допомога, у нас була коробка добра.
Так.
Це програма, яку ми придумали людям похилого віку, які залишилися в місті Павлограді самотні, або люди з обмеженими можливостями першої, другої групи. Ми їм допомагали. І ми збирали кошти, купували там харчі. А також нам допомагали деякі підприємателі місні, котрі не хотіли називатися, тобто не треба їм була реклама, хоча ми їм пропонували безкоштовно в Павлограднов рекламу дати, вони ні-ні-ні, нам не треба, ми хочемо просто допомагати.
Угу.
І почалося в соцмережах, коли ми почали це дуже, ну як, спочатку нам сказали 100 людей, що є таких у Павлограді.
Угу.
Потім оказалось їх 400. А коли 100 було, ми такі, ми зробимо 100%. Коли сказали нам, що є 400, тут у нас вже так трошки були сомнення, <laughs> що ми це зробимо. І почалось так, що люди просили звіт. Ми почали фотографувати, виставляти, як ми ці коробки добра виручаємо.
Так.
До нас приєдналися ще волонтери, які безкоштовно це робили, безкоштовно розвозили. Хлопці з Донецька були, і дівчата були теж з Донецька, так? Вони нам допомагали розвозити нашим людям похилого віку, які в Павлограді мешкають. І почалось в інтернеті, що навіщо ви робите фото, це ви піаритесь.
Угу. Угу.
Ми почали розказувати, що ми показуємо те, що ми робимо.
Звітуємось.
Звітуємо.
Так.
Тут розділились на два табори. Одні кажуть, так, треба, інші кажуть, ні, не треба, ви тільки піаритесь.
Правильно.
Ось так у нас була така історія.
Який ви висновок зробили? Зараз ви це?
Золотої середини немає.
Угу.
Немає золотої середини, і всім людям ти ніколи не зможеш вгодити. Тому просто треба робити те, що робиш, і приймати для себе лише позитивну енергію людей.
Рухатись далі і все.
Рухатись далі і не здаватись, тому що завжди буде критика, і треба вміти її сприймати адекватно.
Угу.
Але є критика, яка нам допомагає.
Так.
Звісно, є, коли нам кажуть, там, наприклад, не треба купувати яйця, да, було у нас таке.
Так, там, ну, дають...
І ми поняли, що ну, треба, люди можуть і самі купити. Тим, кому ми допомагали. Але бувають інколи безглузді зауваження.
З цього приводу про те, що звинувачують в тому, що піар, вже можна говорити декілька років тому, я написала була статтю, що піар, він має бути, в залежності від того, задля чого він використовується. Бо звідки люди будуть знати про те, до кого звернутися для того, щоб комусь допомогти, якщо ця людина буде мовчати. А хтось говорить про те, що твори добро, кидай його в воду.
Так, проросте.
Так. Але ви знаєте, я завжди говорила про людей, які поруч зі мною, щоб вони ставали прикладом для інших. Я висвітлювала цих людей, я говорила про них. І в мене був такий випадок, коли один знайомий їхав зі мною поруч, і я розповіла про жінку, яка допомагає. Він: та ти що? Не може бути. І це викликало в нього повагу до цієї людини. Тому, можливо, хтось про те, що він робить добру справу, і мовчить.
Так, я таки знаю.
Але особисто я завжди намагаюсь висвітлити цих людей або подякувати їм публічно.
Так. Так, я особисто теж знаю таких людей, котрі от роблять добру справу реально, але вони мовчать, але я теж зіштовхнулася з цією проблемою, що коли я сказала, що ця людина, та ну, нічого він не чула я, щоб він щось там робив, так, зробила висновок, що дійсно, напевне, треба висвітлювати свою діяльність. Як на вашу думку, як сформувати довіру до волонтера, от коли він тільки початківець?
Ну, однозначно, це якась публічна платформа, де ти висвітлюєш покроково свою діяльність. Саме завдяки висвітленню своєї діяльності, напевно, ну, це продовжувалось декілька років. Сьогодні я маю той результат, коли я кидаю оголошення, і за короткий термін я доходжу бажаної мети.
Юрій, Антон, ви згодні?
Так, треба бути на початку, напевно, максимально відкритим до людей, спілкуватися з ними, розповідати, можливо, про себе, щоб люди знали, чим ти займаєшся, і приваблювати людей до себе, щоб вони починали тобі довіряти, показувати звітність по зібраним коштам, якщо таким займаєшся, там, розказувати, що купуєш, можливо, питати людей якісь поради, щоб люди відчували, що вони теж приймають в цьому участь і були ще більш до тебе схильні.
Угу. Перед цією програмою, десь за 2 тижні, ми у соцмережі опублікували тему нашої розмови, і люди могли висловитися з цього приводу. І ось пишуть таке: чи потрібно давати допомогу всім, хто просить? Буває, заходять зараз в кав'ярню, в транспорт із скриньками там на ЗСУ пишуть.
Ні, не потрібно. Тому що, на жаль, є шахраї, які збирають і кошти, які збирають і харчі, і потім перепродають. Це є.
Вам відомі такі факти?
Так.
Ну, якщо людина має внутрішній поклик допомагати кожному, хто стоїть поруч з нею з протягнутою рукою, ну, то вона сама вправі розпоряджатися своїм ресурсом, який він має, да, ця людина.
Своїми коштами. Угу. А ще ось є така думка, що для того, аби волонтери викликали довіру, то потрібно закріпити громадський контроль як невід'ємну складову волонтерства. Як це реально можливо, громадський контроль? Це що, якась така має бути комісія зібрана?
Ну, це, знаєте, поговорить, аби поговорить.
Здається, це нереально. Я ось знаю, що Павлоград увійшов до коаліції доброчесних громад, так?
Так.
Тобто вони про всю свою гуманітарну допомогу, котра їм надходить, вони звітуються на платформі «Прозоро». Як от на вашу думку, чи можливо таке якесь створити, можливо, там об'єднання волонтерів, котрі увійшли теж у цю коаліцію якусь доброчесних благодійних фондів чи волонтерів, і теж десь на якійсь платформі висвітлювати діяльність? І кожен, я, наприклад, кожен мешканець міста може зайти на цю платформу і подивитися.
Я можу відповісти на це питання.
Так.
Ми, як фонд, даємо звіт на цю платформу.
Зрозуміло.
Соцзахист у нас бере дані, кому ми допомогли, скільки ми допомогли, ми даємо звіт соцзахисту. І так робить кожна благодійна організація, яка в місті.
Два рази на місяць.
Але якщо просто ти допомагаєш, то ти ж звіт ніякий не даєш, так? Даєте ніякий звіт.
Звичайно, я не даю ніякий звіт. Більше того, якщо хтось хоче аналізувати чиюсь діяльність, він має це робити. Якщо це робота цієї людини, хай він виконує свою роботу, аналізує діяльність тієї чи іншої особи, яка займається волонтерством.
Угу. А ще є в нас ось така думка, я теж із соцмережі зачитую, що волонтер не повинен нікому нічого доводити, що він працює чесно. Якщо не довіряєш, не давай гроші. Довіряєш – давай. Як ви до цього ставитесь? Чи дійсно волонтер не повинен нікому нічого доводити? Можливо, це його навіть ображає, як мені не довіряють?
Ну, я прихильниця такої думки, що ви або довіряєте, або не довіряєте людині. Все, от і останні роки, якщо на початку 14-го і там до повномасштабного вторгнення я якось іще висвітлювала кожен свій крок, припустимо, на сторінці у Фейсбуці, то зараз я не роблю. Лише 20% своєї діяльності і діяльності нашої команди ми висвітлюємо на сторінках. Все інше ми робимо на свій розсуд. Ну, вже я не маю потреби, припустимо, зараз немає в мене такого внутрішнього відчуття висвітлювати абсолютно все. Бо, відверто кажучи, з 24-го в нас прокинулась велика кількість волонтерів. Одні просто доросли до того, що все-таки вже декілька років в країні є війна, і вони мають щось робити.
Так.
Для когось, ну, таке, знаєте, самореалізація, і вони кожен свій крок висвітлюють. Ми це вже пройшли. Це невдячно. Все одно тобі ніхто не повірить. Хто захоче сказати дурне слово про тебе, він скаже.
Угу.
Ну, у нас спочатку, коли ми тільки почали допомагати, і люди нам кидали кошти, нас ніхто не просив ніякі звіти.
Все. Да. Да.
У нас все було спочатку дуже-дуже добре, а поки ми не поїхали з з одним із волонтерів, якого ми не знали. І потім нам почали люди писати дуже багато, що ви в якихось схемах, там, да, як
Що ви там з людьми, які не мають довіри,
почали співпрацювати.
співпрацювати, так. І люди почали турбуватися за кошти, які вони нам перерахували. Після цього
І після цього ми почали шукати, як ми можемо показувати, що ми купуємо, і скільки коштів ми насобирали. І таким чином ми зробили фонд, тому що це повинно бути офіційно. От навіщо ми зробили фонд.
І те, що ми зараз робимо, ми це робимо просто, щоб скоріше все закінчилося. І висвітлюємо лише 20-30% від того, що ми насправді робимо. Все.
Ось сказав Юрій Антон перед цим, що є така група людей, котрі починають критикувати чи не довіряти. А вас же це ображає? Недовіра?
Мене так, дуже.
Ну, Антона теж, звичайно.
я до цього більш, напевно, як сказати, не схильний. Я до цього відношусь більш з розумінням людей, тому що, знову ж таки, людина тебе не знає, як вона може тобі довіряти.
Угу.
Я завжди намагаюся спілкуватися з людьми, але не завжди це виходить, тому що бувають дуже непробивні люди, і в деякий момент розмови ти почнеш розуміти, що в неї є якийсь особистий мотив, і що б ти їй не казав, вона не змінить свої думки.
Так. Угу.
Але до критики потрібно бути стійким.
Так, але ж ми і знаємо ось чимало і публікацій у пресі про те, що викрили там шахрайську групу волонтерів чи благодійний фонд, котрі торгували тою ж гуманітаркою, причому в таких великих розмірах. Напевно, і тому в людей виникає якась недовіра до волонтерів взагалі. І тому, можливо, дійсно, правильно сказав Антон, що потрібно якось трошки розуміти і людей, так?
Ну, можна і трошки розповім.
Так.
Коли нам пишуть, що продають гуманітарку в Павлограді, було такі дуже багато так, звернень до нас.
Так.
Ми написали, напишіть, будь ласка, чи сфотографуйте, пришліть нам фото, де продають, ми під'їдемо. Але ніхто нам не прислав ні фото, ніхто нам не написав, де іменно працюють, ну, де іменно продають. Наприклад, нам зателефонували, сказали, що на ринку торгують вашими макаронами. Ми вийшли на ринок, обійшли весь ринок, макарон ми не знайшли.
Обійшли там весь ринок.
Ну, з цього приводу, знаєте, я так само, як і ви, це проходила неодноразово щодо того, що продається. А коли ти починаєш конкретно до людини звертатись, хто сказав, що продається, яка ціна, де продається. І отут починається «я не я, хата не моя».
Угу.
Тобто люди на те й люди, щоб говорити. І вони просто говорять, вони не знають багатьох нюансів, Але поговорити люблять.
Хочу звернутися, якщо є така можливість.
Так.
Якщо ви знаєте, де саме продають гуманітарку, подзвоніть, будь ласка, на гарячу лінію міського голови, дайте знати, туди вийдуть фахівці, зафіксують, і такого не буде. Але я гадаю, що такого в місті на даний час такого немає.
От ви самі можете довіряти всім волонтерам, котрі є в місті?
Спочатку я довіряв усім. От зараз ні. Зараз вже ми дивимося, з ким ми співпрацюємо, дуже ретельно дивимося. Раніше ні.
Я погоджуюсь з тією думкою, що ти розумієш, з ким ти будеш працювати лише після досвіду, який ти набуваєш в спілкуванні з людьми. І кожен з нас робить добру справу, якщо то порядні волонтери. Але, можливо, легше, коли ми об'єднуємося за інтересами один з одним. Тоді не виникає конфліктів, тоді більше довіри. І сподіваюся, що саме такими дрібними групами, але ми всі разом здобудемо так бажану, необхідну нам всім перемогу.
Так, отже, завоювати довіру волонтер може лише своєю відкритістю, чесністю, відкритою діяльністю, де б людина могла зайти подивитися, і, можливо, якимись позитивними відгуками. Як людині не натрапити на шахраїв? В першу чергу, напевно, все-таки попросити документи хоч якісь, хоча Антон сказав, що це зараз не проблема надрукувати будь-які документи. Разом з тим, не варто тотально не довіряти нікому, бо тоді ніхто нікому не буде давати ніякої допомоги, і врешті-решт постраждає наша армія, а це буде на руку ворогу. Одним словом, довіряй, але перевіряй, так?
Так.
І цей компромісний варіант, котрий об'єднає всіх. І з цього приводу ви можете висловити свою думку, проголосувавши на сторінці у соцмережі у Facebook. Я дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли до цієї студії, аби обговорити таку важливу тему. В студії були волонтери, котрим можна довіряти. Це я точно знаю. Це була Анна Третьяк-Пруцька, громадська діячка, волонтер, Юрій Шевченко та Антон Нечаєв, і то є засновники благодійного фонду «Павлоград НАВ». А в студії була Тетяна Верба. І призначаю побачення вже рівно за тиждень на цьому ж місці і в цей же час. Ми знову обговоримо нову ситуацію, котра виникла під час війни і котра викликає чимало різних думок. Спробуємо дійти якогось компромісу. Слідкуйте за нашими сторінками в соцмережах Facebook, Instagram і долучайтесь до обговорень. Ваші думки цінні для нас.
Пані Тетяно, я вам дякую за зустріч. Вона, як завжди, була цікава, змістовна, і мені дуже приємно в студії знаходитись поруч з такими молодими людьми, які змінюють нашу країну на краще.
Тримаємося разом, гуртуємось, все буде добре, переможемо, бо ми українці.
Нові правила на 107,9 FM.